Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, вітаю вас із сьомою неділею по Святій Пасці. Якщо ми до того неділі мали і вони носили якусь назву, бо були присвячені тій чи іншій події, чи самарянці, чи неділя про сліпого, чи неділя про розслабленого, чи жон мироносець, то сьогоднішня неділя присвячується отцям Першого Вселенського собору. Саме по Вознесінню Господа нашого Ісуса Христа ця неділя присвячується цим святим Отцям і тому собору, який відбувся у 325 році у місті Нікея. Чому Свята Церква так особливо приділяє таку увагу цьому собору і цим святим отцям, які були учасниками цього собору? А тому, дорогі браття і сестри, що в той далекий від нас час, також після того, коли християни здобули таку перемогу над ідолопоклонством, серед них почалися також такі розколи, почалися єресі, і ті єресі, вони розділяли християн. І от такий священник Арія з Олександрії знайшов собі послідовників і висував таку версію, що Ісус Христос не є Богом, а є створений Богом. Це воно суперечило Святому Писанню, і тому, як цю єресь почали і послідовників почали називати аріанами, так як та єресь навіть поширювалася не тільки серед віруючих, але серед єпіскопів, священників, і тому було скликано собор, Перший Вселенський собор на якому були присутні 318 єпіскопів з усієї повноти церкви. І саме на цьому соборі було засуджено вчення Арії, тому що він не рахував Ісуса Христа рівнозначним Богу Отцю, і було це вчення відкинуто і спростовано. А учасниками собору, ми знаємо, були нам такі відомі святі отці, як святитель Ніколай, архієпіскоп Мирлікії, святитель Спиридон Триміфунтський, а також Афанасій Олександрійський. Це святі отці, яких ми почитаємо, до яких ми звертаємося у своїх молитвах. І таким чином, дорогі браття і сестри, було також ще і утверджено на тому Першому Вселенському соборі першу частину символа віри. Символ віри, який ми промовляємо кожного дня, який співається за божественною літургією, який є ніби тою основою нашого християнського життя і тим дороговказом. І тому, дорогі браття і сестри, важливо дуже, бо це як в суспільстві є Конституція, так і в нас є канони церкви, є молитви, які ми повинні знати і жити за ними. І оцей символ віри, це є для нас також як тою однією статтею із Конституції. Символ віри є те, що ми віруємо. Вірую во єдиного Бога Отця. І дуже прикро, дорогі браті і сестри, коли часом приходять хресні батьки на хрестини, і в них є обов'язком символ віри читати на пам'ять, вони часом ніби вперше про це чують. Запитую, хоч «Отче наш знаєте?» Ну, «Отче наш» ще кивають головами, що знають. А от символ віри, дорогі браті і сестри, це є також досить важливе для нас вчення, тому що воно було прийнято на цьому першому Вселенському соборі. І тому, дорогі браті і сестри, треба звертати увагу. Ми читаємо символ віри щоранку, щоденно, і треба навчати цієї молитви і своїх діточок. Дорогі браті і сестри, Хоч і ми вшановуємо пам'ять святих отців сьогодні, які дали для нас таке вчення, і через це Свята Церква їх так по-особливому вшановує сьогодні. Тому що ця неділя є неділя перед Святою Троїцею, де ми будемо святкувати Святу Трійцю, тобто єдину і нероздільну. І тому вони якраз і оце вчення підтвердили рівнозначність Святої Троїці. Але сьогоднішнє Євангеліє, дорогі браті і сестри, воно є інше. Ми у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо молитву Господа нашого Ісуса Христа, яка називається первосвященницькою молитвою або архірейською молитвою, де Господь на Тайній вечері перед святими своїми учнями звертається до Бога Отця, звертається і ведеться такий дуже цікавий діалог. Що можна виразити особливе із цієї первосвященницької молитви? Бо навіть апостоли, коли її слухали, вони, можливо, і не розуміли цю молитву, про що говориться в ній. Можливо, і нам деколи вона не є зрозумілою, але основою, ізюминкою тої молитви первосвященницької, яку ми тільки що чули у Святому Євангелії, є те, що Господь закликає нас до єдинства. Будьте єдині, як ми, тобто Бог Отець і Бог Син. Дорогі браті і сестри, це є таке саме важливе у нашому християнському житті. Це є запорука нашого християнського життя – єдність. Та й навіть якщо ми візьмемо такий простенький приклад, коли сім'я, батько, мати мають дітей, вони їх виховують. І коли батько говорить одне, мати друге, то ніякої користі в тому Вихованні не буде, коли будуть між ними такі різногласія. А коли вони будуть єдині, то від цього буде тільки користь. І це ми знаємо із свого життєвого досвіду. Навіть візьмемо і серед нас. Якщо ми, дорогі браті і сестри, будемо дивитися косо один на одного, то якщо в нас не буде такого єдинства, не буде відчуття, що ми є однією сім'єю, то, ви знаєте, теж для нас і для душі не буде користі, і для Бога не буде. Бо Господь дав нам ту молитву: будьте єдині, і просить Бога Отця, щоб Бог зберіг нас, тобто Він молить за кожного із нас. І це дуже і дуже важливо. <clears throat> Життя, дорогі браті і сестри, робить нам великі виклики. І ми переживаємо ті виклики, переносячи їх. І якщо ми будемо ті виклики життєві переносити наодинці, то знову ж таки ми можемо загубитися у цьому світі. Якщо ми будемо єдині, то ми зможемо перемогти. Ми зможемо разом перемагати і ті диявольські спокуси, які є в нашому житті. Ми зможемо разом перемагати і всякі негаразди і біди. Навіть візьмемо сьогоднішній час, дорогі браті і сестри, ви знаєте, що ведеться, точиться кровопролитна війна. І як важливо, щоб цей народ, який має бажання і хоче перемогти, був єдиний. Бо як не буде єдинства, перемоги не буде. І це дуже важливо. Але ворог нашого спасіння, диявол, він завжди старається внести якісь свої корективи. І він що робить? Розділяє народ. Тому що якщо розділений народ, його зламати дуже легко. Бо недаром є така мудрість: розділяй і володарюй. І от колись біблійська історія пам'ятає той час, коли цар Навуходоносор Брав ізраїльтянин, він перемагав їх і брав їх в полон. Але вони, проходив час, вони згуртовувалися, ставали єдино і змогли потім перемагати цього царя. Але потім цар що робить? Він дає таку вільність, він скасовує військову повинність, дозволяє відкриватися всім всяким питейним закладам, дозволяє робити все, хто що хоче. Таким чином люди, відчувши таку свободу, відчувши таку цю, вони розслабились і вони вже потім не могли згуртуватися. Так само і спостерігаємо ми сьогоднішній час, дорогі браті і сестри. Все те, що було колись в історії, в біблійській історії, в історії народу, воно знову і знову повторюється. І тому, дорогі браті і сестри, Господь у своїй молитві закликає нас до єдності, до єдинства. Будьте єдині, як і я, і Отець. Ось, дорогі браті і сестри, до чого сьогодні закликає нас Свята Церква, щоб ми бачимо, навіть і між православними християнами відбулося розділення. І якщо проаналізувати всі ці події, то фактично не якісь там важливі якісь догмати, а дрібниці. І на тих дрібницях розійшлися із-за гордості одні, із-за свого незнання своєї віри. І тому ми повинні знати свою віру, бо ці догмати, які дали отці Першого Вселенського собору, вони повинні жити в нашому серці, і вони бути тими дороговказами. І тому ми сьогодні разом із святими отцями Першого Вселенського собору помолимося, щоб Господь укріпив нас у вірі. А апостол Яків говорить, що нам? Що віра без діл є мертвою, щоб ця віра у наших серцях була живою, і ми прославили Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну. Амінь.